Стінгер проти Мі двадцять чотири. Як одна американська ракета змінила хід афганської війни. У цьому відео ми розберемо анатомію військового дива. Ми дізнаємося, як американський П З Р К F I M дев'яносто два Stinger перетворив мисливця на жертву і чому саме цю зброю називають цвяхом у труну Радянської імперії. Уявіть, що ви афганський повстанець у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Ви ховаєтесь серед розпеченого каміння Гіндукушу. У вас в руках старий автомат Калашникова або гвинтівка Лі Енфілд часів Першої світової. А з неба на вас пікірує летючий танк. Це Мі двадцять чотири. Радянські пілоти називали його крокодилом за характерний хижий профіль. Афганці дали йому ім'я Шайтан-Арба – колісниця диявола. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року баланс сил змінився за один день. Не завдяки новій армії чи ядерній зброї, а завдяки одній трубі довжиною півтора метра, яку можна було сховати під ковдрою. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому радянські генерали сміялися над попередніми спробами моджахедів збити авіацію, як саме відбувся легендарний бій під Джелалабадом двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, посекундна реконструкція, і чому навіть захоплення справного Стінгера радянським спецназом вже не змогло врятувати ситуацію. Ефект крокодила та безсилля опору. До середини вісімдесятих війна в Афганістані зайшла в кривавий глухий кут. Радянська сорокова армія контролювала міста, але гори належали повстанцям. Щоб перерізати шляхи постачання моджахедів, Радянський Союз зробив ставку на аеромобільні операції та тотальні бомбардування. Ключовим елементом цієї стратегії був вертоліт. Мі двадцять чотири міг висадити десант на вершину гори, прикрити його вогнем і евакуювати поранених. Але найголовніше, він був психологічною зброєю. Пілоти почувалися настільки безкарно, що часто полювали на окремих людей, зависаючи над ними на висоті всього п'ятдесяти метрів. Чому моджахеди не могли дати відсіч? У них була протиповітряна зброя, великокаліберні кулемети, Д Ш К та китайські копії радянських ракет «Стріла-два» С А сім, але «Стріла» була технологією вчорашнього дня. По-перше, її головка самонаведення була сліпою. Вона реагувала лише на дуже гарячі об'єкти і часто наводилася на сонце або на розпечені скелі замість двигуна.
По-друге, вона працювала тільки вдогон. Тобто ви могли вистрілити по вертольоту лише тоді, коли він вже пролетів над вами, відстрілявся і повертався на базу. Це була зброя помсти, а не захисту. Афганський опір волав про допомогу. У Пакистані та Вашингтоні розуміли, якщо не закрити небо, повстання захлинеться власною кров'ю. Чарлі Вілсон та група аналітиків Ц Р У у рамках операції «Циклон» лобіювали постачання новітніх американських ракет «Стінгер». Противники цієї ідеї у Пентагоні були в жаху. Аргумент був залізним. Якщо ми дамо їм новітні технології і хоча б одна ракета потрапить до Ка Де Бе, Москва розкриє наші секрети і знайде спосіб глушити Пе Пе О НАТО в Європі. Ризик був колосальним, але у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року президент Рейган підписав директиву. Долю радянської авіації було вирішено. Технологія, що змінила правила. Що ж таке F I M дев'яносто два Stinger і чому він став вундерваффе, чудо-зброю тієї війни? На відміну від стріли, це був комплекс другого покоління. Його головний секрет ховався у носовій частині. Охолодження аргоном. Перед пуском стрілець активував балон з інертним газом, який миттєво охолоджував інфрачервоний сенсор ракети до наднизьких температур. Це робило око ракети неймовірно чутливим. Псеракурсність – це головне слово. Стінгер бачив не тільки гаряче сопло двигуна ззаду, він бачив тепло від тертя обшивки вертольота об повітря спереду. Тепер моджахеди могли стріляти в обличчя ворогу ще до того, як він відкривав вогонь. Система свій-чужий та селекція. Ракета вміла ігнорувати теплові пастки, феєрверки, які відстрілюють пілоти для захисту, фокусуючись на цілі. Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року перша група афганців прибула на секретний полігон у Пакистані. Серед них був інженер Гаффар, людина, якій судилося увійти в історію. Навчання було інтенсивним. Американці хвилювалися, зброя складна, вимагає чіткої послідовності дій: підключити батарею, розкрутити гіроскоп, зловити звук захоплення, взяти випередження. Помилка на будь-якому етапі перетворювала ракету на шматок металу вартістю сімдесят тисяч доларів. Але афганці вчилися швидко. Їхнім екзаменом стала не мішень, а реальний бій.
День гніву під Джелалабадом. двадцять п'яте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Околиці аеродрому Джелалабад, однієї з найважливіших баз радянських військ. Інженер Гафар та його загін із близько тридцяти бійців пробралися майже впритул до злітної смуги. Вони зайняли позицію на пагорбі серед густого чагарника. У них було три пускові установки «Стінгер» і декілька запасних ракет. Близько п'ятнадцятої нуль нуль почувся гул. На посадку заходила група з восьми вертольотів Мі двадцять чотири. Вони поверталися з бойового завдання, йшли розслаблено, на висоті близько двохсот метрів. Пілоти були впевнені, що зона навколо аеродрому зачищена. Гафар підняв тубус. Він чув характерний писк у навушнику. Ракета побачила тепло. Команда «Вогонь!» Але перша ракета не вийшла. Збій? Ні, просто хвилювання. Потрібно було міцніше тримати пусковий механізм. Друга спроба. Різкий хлопок вишибного заряду. Ракета відлітає на кілька метрів від стрільця, вмикається маршовий двигун. І вогняна стріла мчить до цілі зі швидкістю понад дві тисячі кілометрів на годину. Результат був шокуючим навіть для самих стрільців. Перша ракета влучила прямо у двигун ведучого Мі двадцять чотири. Вибух. Машина каменем падає на землю. За секунди ще два постріли. Другий вертоліт вибухає у повітрі. Третій, намагаючись маневрувати, отримує удар у хвостову балку і падає на злітно-посадкову смугу. П'ять ракет, три збиті крокодили, два пошкоджено. На аеродромі панував хаос, сирени, крики, безладна стрілянина артилерії в зеленку. Але Гафар і його група вже зникли, прихопивши з собою найцінніший трофей – відеокасету, на яку оператор загону зняв палаючі уламки радянської могутності. Ця касета через кілька тижнів опинилася в овальному кабінеті Білого дому. Кажуть, переглядаючи її, Рональд Рейган не приховував задоволення. Геополітичний крах. Новина про стінгери розлетілася миттєво. Ефект був катастрофічним для радянської тактики. Втрати авіації різко зросли. За перші місяці використання ефективність стінгерів становила близько від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Радянське командування було змушене видати наказ заборонити польоти на висотах нижче трьох тисяч метрів, поза досяжністю ракет.
Але це рішення мало фатальний побічний ефект. З висоти від трьох до чотирьох кілометрів некеровані бомби та ракети падали куди завгодно, тільки не на ціль. Точність ударів впала практично до нуля. Піхота залишилася без прикриття. Евакуація поранених стала смертельною лотереєю. Солдати почали боятися гір. Радянський спецназ оголосив полювання на стінгери. За захоплення першого зразка обіцяли зірку Героя Радянського Союзу. І зрештою, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році групі спецназу вдалося відбити у каравану справні комплекси. Москва отримала зразок, вивчила його, але було вже пізно. Проблема була не в секреті конструкції, а в масовості її застосування. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року останній радянський Б Т Р перетнув міст через Амудар'ю. Генерал Громов сказав, що за його спиною не залишилося жодного радянського солдата. А в горах, проводжаючи їх поглядом, стояли люди з американськими трубами на плечах. А як ви вважаєте, чи зміг би Радянський Союз перемогти, якби С Ш А не надали моджахедам П З Р К? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте підписатись на канал та вдарити у дзвін, щоб не пропустити наступне відео.